Дмитро?
А ви працюєте кимось?
Так, ми представники фірми Лорі.
А чому сьогодні зібрались?
Ми проти мораторію на введення, введення мораторію на вирубку лісів.
А що несе за собою цей мораторій? Ви розбирались?
Ну, а як же? Заборон, заборонять всі рубки, рубки догляду, лісокористування, в основному, ну, тобто масово е, рубку лісів взагалі заборонять. Ми без матеріалу, ну, наша фірма, ну, не має змісту. Тобто в нас не буде роботи, в нас не, не буде засобів на проживання. Ми проти цього.
Скажіть, скільки е, сьогодні представників е, різних фірм зібралось?
Я не знаю.
Ну, скільки фірм взагалі?
Ну, наприклад, бачу, це друга фірма, ми одна фірма, там є невеликі, ну, по чисельності фірми. У нас близько сімдесяти чоловік прийшло з нашої фірми.
Тобто цей мораторій е, загрожує вас залишити без роботи?
У нас і також е, тих, ті підприємства, які, ну, тут не присутні, які, ну, може, нема можливості приїхати, які поза межами Полтави, тому що це стосується всієї області Полтавської.
Ви самі саме з Полтави?
Так, наша фірма з Полтави.